Увага, увага!
Щороку, 29 серпня, наша країна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. У цей день ми вшановуємо пам'ять воїнів, які віддали життя за батьківщину. Сьогодні у парку Слави біля пам'ятного знаку загиблим воїнам відбувся мітинг-реквієм, присвячений цьому дню. Захід розпочався з виконання державного гімну. Вшанувати пам'ять полеглих воїнів прийшли батьки загиблих героїв, керівництво Подільської територіальної громади, представники громадських організацій, підприємств, правоохоронці, рятувальники, побратими, військовослужбовці та небайдужі жителі міста.
Сьогодні в нашій державі священний день. Ми відзначаємо День пам'яті за загиблими, які віддали найдорожче, що є в житті людини, це своє життя заради миру, заради волі, заради свободи. Дійсно, наша Україна має гарну історію, велику історію. Ми сьогодні воюємо з агресором. Ми бачимо мужність, героїзм наших земляків, наших українців, наших побратимів, які йдуть заради того, щоб діти жили в мирі, в спокої, щоб ми чули їх дзвінкий сміх, щоб над нами було гарне, блакитне небо. Скільки їх полягло за ці великі і багаторічні наші страждання. Україна ніколи не змирилася з тим і не змириться, що вона буде під кимось. Ніколи. Вона ніким завойована ще не була, ніколи не буде. І за всю свою вікову, багатовікову історію багато синів та дочок лежать в землі заради нас з вами. І ми повинні про це пам'ятати, звичайно, тому що людина живе допоки, допоки її пам'ятають. Наше місто пам'ятає про своїх героїв і буде пам'ятати. Місцева влада завжди робила і буде робити все, щоб родини загиблих жили затишно під нашою опікою. Ми сьогодні схилили голови перед пам'яттю всіх загиблих, перед шаною їхньою. Священна пам'ять. Ми ніколи не забудемо наших воїнів, земляків, наших воїнів-героїв.
Наприкінці заходу учасники вшанували пам'ять захисників України хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО ООС.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
У великій скорботі й шані схилімо голови перед пам'яттю наших героїв. Доземно вклонімося кожній родині, яка понесла непоправну втрату. Вічна пам'ять. Слава героям!